В ефірі новини на Суспільному, в студії Оксана Туз. Вітаю. Тепловики, ОСББ та міська влада проти закусочної на вулиці Коновальця. У кожного свої претензії.
З власником ведемо переговори вже півроку. Він як би і розуміє, але компромісу поки що не знайшли.
Суд відхилив заяву партії, яка не дотрималася гендерної квоти під час подачі документів для участі у виборах до міськради.
Вони порушили цю відповідність, і тому комісія прийняла рішення не зареєструвати всіх кандидатів у депутати.
Акцію до Всесвітнього дня серця провели у Рівному.
Даною акцією ми хочемо звернути увагу людей на те, щоб вони не боялися, обстежувалися, ходили відповідно зверталися до свого сімейного лікаря для профілактики.
15-річні рівненські баскетболістки виграли Кубок України. На центральній теплотрасі мікрорайону Північний у Рівному стоїть будівля. На цій мережі замінюють труби, пояснює технічний директор Рівне Теплоенерго Олександр Ющук. І уточнює, що на цьому етапі планових робіт будівля на теплотрасі не заважає. Але за правилами технічної експлуатації заборонено не лише будувати, а й дерева садити у триметровій зоні теплотраси. Відтак майже рік тривають перемовини із власником закладу. Варіантів, зі слів Олександра Ющука, два: або прибрати будівлю, або вивести теплотрасу за її межі. У мешканців сусідніх багатоповерхівок свої претензії. Вони нарікають на діяльність цього закладу, який називають наливайкою. А міська рада подала на власника цієї будівлі до суду.
На теплотрасі, яку нині ремонтують, стоїть будівля. Вона не заважає цьому етапу планових робіт, пояснює технічний директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук. Але те, що об'єкт знаходиться на центральній тепломережі, до якої під'єднаний увесь мікрорайон Північний і частина району льонокомбінату, називає порушенням.
Десь метрів 10-20 вона не дойде до самої будівлі. А взагалі, звичайно, вона заважає. Є такі правила технічної експлуатації, де в охоронних зонах, а це 3 метри, якщо це без канальна прокладка, по січенню в 3 метри не можна не то, що генделики ставити, не можна навіть дерев садити. З власником ведемо переговори вже півроку. Він як би і розуміє, Але компромісу поки що не знайшли. Там два варіанти. Тут або мережу винести за межі будівлі, або будівлю перенести. Ну, все відповідно за його кошти.
Претензії до цього закладу без вивіски має і Алла Гарматій, яка живе у сусідній багатоповерхівці за адресою вулиця Коновальця, 14.
Спочатку це був магазинчик, де зрідка наливали, я так розумію. От, ну, от вже років, ну не знаю скільки, вже років, напевно, 5, може більше. Це вже така нічим не прикрита наливайка. Хтось розпиває спиртні напої безпосередньо в магазині, хтось біля оцього кафе. Ось, а частина йде прямо на оцей бордюр, наш під'їзд і вхід в підвал – це і одночасно і туалет, і наливайка, і місце відпочинку.
За півтора роки на посаді голови ОСББ «Арсен» Любов Колбасюк надіслала у міську раду 4 звернення щодо діяльності цього закладу.
Ви подивіться, воно навіть не має ніякої назви, да? От що це? Кафе, чи це хвилинка якась, да, забіжав. Ну що це? Мені нічого не відомо, собственно говоря, хто його побудував і як воно тут могло появитися на теплотрасі, хто дав дозвіл. Ну, це, звісно, нонсенс. От. Ну, не знаю, чому міська даже влада не може вирішити це питання. Кажуть, що діло знаходиться в суді. Все, чекаємо. Ну і ми чекаємо. Не знаю, чи дочекаємося.
Начальник міського управління земельних відносин Сергій Таргоній пояснив, що в лютому цього року Рівнерада не поновила договір оренди підприємцю для обслуговування даної будівлі, а також звернулася із позовом до суду, щоб скасувати право власності на об'єкт нерухомого майна.
З самого початку міська рада виділяла дану земельну ділянку для обслуговування павільйону ще в 2000 році. При передачі земельної ділянки це не був об'єкт нерухомого майна, це був кіоск, тобто як тимчасова споруда. Право власності на об'єкт нерухомого майна був зареєстрований виконавчим комітетом Грушвицької сільської ради. І на думку міської ради, що це незаконно зареєстровано було право власності на об'єкт нерухомого майна. Відповідно, міська рада звернулася з позовом до суду про скасування даного права власності.
Це заклад громадського харчування «Закусочна». Так пояснює напрям роботи Олександр Красько, а себе називає підприємцем, який здійснює тут свою діяльність. І пояснює, що спочатку він взяв цю будівлю в оренду і поступово викупив, але права власності не набув, бо справа по цій будівлі наразі перебуває в суді.
Подали позов, і от до кінця ми цю операцію не можемо здійснити. І виходить так, що воно знаходиться на тій тепломережі. Але також, ну, мене ж теж треба зрозуміти, тому що, ну, щоб ви розуміли, десь біля, можливо, двокімнатну квартиру десь приблизно воно вартує оце. І я оце сплачував, сплачував, сплачував. Зараз на виході, що я, ну, буду мати? Получається, що я готовий шукати компроміс, але, ну, він має бути якийсь такий щоб задовольняли обидві сторони.
Чоловік запевняє, що ладен шукати компроміс не лише з Рівне теплоенерго, а й з мешканцями будинків, які сусідують із його закладом будівлі.
З вигляду вона якби така не дуже презентабельна. Я це розумію, і я також готовий йти на її покращення. Але ви ж так само розумієте, що поки не буде якогось остаточного рішення, ну, я і так вже вложив туди, ну, великі кошти, і зараз ще його, скажімо, підмалювати, але потім, ну, що скажуть, розбирай. Ну, тобто це треба спочатку вирішити питання.
Рівнерада позивається не до Олександра Краська, бо він так і не набув права власності, а до іншої підприємиці, яка й досі є юридичною власницею цієї будівлі, пояснив начальник міського управління земельних відносин Сергій Таргоній. З цією жінкою нам зв'язатися не вдалося. Знайдений у відкритих джерелах телефон не відповідав. Судове засідання у цій справі призначене на 29 жовтня. Валентина Гордич, Роман Шикунець та Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Сьогодні останній день реєстрації кандидатів для участі у місцевих виборах 25 жовтня. У Рівному о 17-й годині зібралися на засідання члени виборчої комісії. До цього засідання нерозглянутими залишалися документи на реєстрацію від партії «Рівне разом», Християнсько-демократичний союз та «Наш край», а також від представника партії «Наш край» Сергія Пандрака для участі у виборах міського голови. Усі згадані політсили, зрештою, міська ТВК зареєструвала. Повністю онлайн-трансляцію засідання на Фейсбук-сторінці Рівненського суспільного. Окружний адмінсуд відхилив повністю позовну заяву партії «Пропозиція» щодо реєстрації списків і визнав рішення Сарненської міської ТВК законними і компетентними. Нагадаємо, 25 вересня Сарненська міська ТВК відмовилася реєструвати список партії «Пропозиція» на вибори до міської ради. Причиною, за словами голови комісії Олега Овсіюка, стало недотримання гендерної квоти. Як розповів Суспільному голова обласної організації партії «Пропозиція» Назарій Поліщук, його однопартійці виконали вимоги виборчого закону, але члени ТВК не розібралися у законодавчих нормах. Рішення суду оскарженню не підлягає.
Стаття закону 219 частина 9 визначає якраз порядок черговості кандидатів у депутати в територіальних громадах 10 тисяч і більше виборців з урахуванням гендерної квоти. Тобто дві особи чоловічої статі, три особи жіночої статі або навпаки. Вони порушили цю відповідність І тому комісія прийняла рішення не зареєструвати всіх кандидатів у депутати.
Підстави то були, але комісія неправильно виклала відмову, тому що вони нам відмовили по тому пункту, який ми виконали. Фактично, згідно Виборчого кодексу статті 19 частини 9 є абзаци, абзац перший і другий. Комісія переплутала абзаци, згідно яких, відповідно, нам відмовляє. Є вимога почергового включення. Вона в нас виконана, адже там іде одна людина, тобто 26 чоловік, 26 осіб список. І, відповідно, по цій нормі нам відмовила комісія. Вона в нас виконана.
Троє минулої доби на Рівненщині від ускладнень, викликаних коронавірусом. Це 72-річна та 50-річний жителі міста Дубно та 59-річний житель Сарн. З початку пандемії в області зареєстровано 166 летальних випадків. Про це повідомив обласний оперативний штаб. Сьогодні вранці зареєстровано 18 нових випадків захворювання на COVID-19. Станом на вчорашній вечір інфекцію виявили ще у 130 людей. Загалом з початку пандемії на Рівненщині на COVID-19 захворіло більше 12 тисяч 300 людей. Рівненська громадська організація «Екоклуб» оскаржуватиме рішення суду, згідно з яким вони мають спростувати поширену інформацію про можливе забруднення довкілля в результаті роботи деревообробного підприємства «Кроноспан», яке будується в Городку. Про це журналістам Суспільного повідомив виконавчий директор «Екоклубу» Андрій Мартинюк. Про те, що суд задовільнив позовні заяви ТОВ «Технопривід», яке входить до складу міжнародної компанії «Кроноспан», вчора на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив його керівник Павло Пильтяй. На оскарження в «Екоклубу» є 20 днів.
Всі наші судження про очікуваний вплив на забруднення повітря ґрунтуються на даних, які навели самі розробники, інвестори в звіті з оцінки впливу на довкілля. Ми сумніваємося в тому, що майбутнє підприємство Кроноспану буде безпечне для довкілля і здоров'я людей, і нас за ці сумніви притягають до суду. Це абсурд.
Нагадаємо, про будівництво деревообробного підприємства оголосили у серпні минулого року. Його мають звести у Городку на території колишнього тракторного заводу. Очікується, що розмір інвестицій в деревообробне підприємство становитиме 200 мільйонів євро. Як нам розповідав раніше Павло Пильтяй, там планують створити 4 сотні робочих місць. Додамо, що жителі Городка неодноразово виходили на акції протесту проти будівництва деревообробного підприємства.
Безкоштовно визначити рівень цукру та холестерину в крові, а також отримати консультацію фахового лікаря щодо профілактики серцево-судинних хвороб мали змогу рівняни сьогодні в одному з торгових центрів. Зробити це їм випала нагода у рамках акції до Всесвітнього дня серця, що її проводив обласний центр громадського здоров'я спільно з благодійним фондом «Наше майбутнє». Організатори розповідають, що свідомість рівнян щодо профілактики серцево-судинних захворювань сьогодні невисока. Між тим, за перше півріччя поточного року на Рівненщині смертність від них складає майже 44% на 10 тисяч хворих.
У мене присутній класичний менталітет українця. Звертаємось, на жаль, до лікарів і в відповідні інстанції тоді, коли вже прям край. Насправді це не так страшно, як би могло видатися на перший погляд. Один невеличкий прокол, одна секунда страху, буквально кілька хвилинок очікування, і ви вже знаєте свої результати.
Даною акцією ми хочемо звернути увагу людей на те, щоб вони не боялися, обстежувалися, ходили відповідно зверталися до свого сімейного лікаря для профілактики, обстежувалися для того, щоб можна було виявити дані захворювання на ранній стадії.
У Рівному рятувальники деблокували травмованого водія з понівеченого внаслідок ДТП автомобіля. Аварія сталася сьогодні о 9 ранку на об'їзній дорозі по вулиці Гашека. Як повідомила пресофіцерка поліції в області Катерина Загурська, 20-річний водій Кіа Оптіма, житель Здолбунова, не врахував дорожню обстановку та допустив виїзд на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з легковиком ВАЗ під керуванням 55-річного квасилівчанина. У результаті ДТП госпіталізували водія та пасажира ВАЗівки. Водія доставили до лікарні з підозрою на перелом ніг, а 62-річного пасажира, жителя Зарічненського району, із політравмою. За результатами огляду на стан сп'яніння кермувальник Кіа був тверезим. Збірна Рівненської області стала володаркою Кубка України з баскетболу серед дівчат 2005 року народження і молодших. Фінал турніру проходив у Полтаві. Там підопічні Валерія Жартуна обіграли господарок, а також команди Києва та Харкова. Як розповів Суспільному Валерій Жартун, юнацький кубок в Україні проводили вперше, оскільки чемпіонат через карантин не дограли. Федерація баскетболу вирішила найкращі чотири команди цієї вікової групи зібрати разом і розіграти між ними кубок. Раніше цей трофей серед дівчат 2008 року на команда Рівненської обласної спортшколи.
Команда «Рівнестандарт» ДЮСШ 4 у першому попередньому раунді Кубка України з футзалу зіграє проти Галицької «Здоби» зі Львова. Результати жеребкування оприлюднив сайт Асоціації футзалу України. Першу гру команди мають зіграти 17 жовтня у Львові, а повторну 7 листопада у Рівному. Переможець двобою у наступному раунді вийде на переможця пари «Інтер» Донецьк, Яско Вінниця. Нагадаємо, у новому сезоні «Рівнестандарт» готується до старту у чемпіонаті першої ліги. Як розповів тренер команди Віталій Засморжук, розпочнеться чемпіонат орієнтовно наприкінці жовтня. Склад учасників та систему турніру мають затвердити на нараді 5 жовтня. Наразі це все. Більше новин читайте на нашому сайті та сторінках Суспільного у соцмережах. А свої новини повідомляйте за номером, який бачите на екрані. Гарного вечора, побачимось!